Цими днями в Ужгороді відбулася прес-конференція, присвячена українсько-словацьким відносинам у контексті роботи Українсько-словацького центру культури у містах-побратимах Ужгород та Прешов. Нагадаємо, місто Прешов є природним центром культурного, освітнього та релігійного життя русинів-українців на території сучасної Словаччини. Тож урочисте відкриття Центру української культури тут відбулося у жовтні минулого року. Натомість Ужгород та його околиці є місцем компактного проживання словаків, і в обласному центрі Закарпаття, Центр словацької культури, разом з новою словацько-українською школою номер чотири працює ще з дві тисячі одинадцятого року. Тож журналістам розказали про результати роботи та подальший розвиток українсько-словацької співпраці. Загалом проект представляє зі словацького боку Союз русинів-українців Словацької Республіки, а також Агенція регіонального розвитку Пряшівського самоврядного краю. З нашого боку Українсько-словацький центр прикордонного співробітництва «Карпати». Метою діяльності центру є активізація та поглиблення співробітництва між прикордонними регіонами Словаччини та України, зазначив під час зустрічі Петер Сокол, голова президії Союзу русинів-українців Словацької Республіки.
То є проект стратегії словацько-українських е, співробітництва. Стратегія то є дуже сильна річ. Пан Вадим вже говорив, що е, в Закарпатті вже проєднувалося це питання е, в центральних органах. У нас буде проєднуватись в Кошице, в Пряшеві двадцять восьмого десятого, де буде парламент Кош-, е, Пряшівський проєднувати цю стратегію, а е, пер-, в перших числах листопаду буде проєднувати ту, цю стратегію Кошицький самоврядний край. Це річі, які вони є і сьогодні, тільки не є перев'язані. Та стратегія є розписана на двадцять років. Все ж таки, якщо подивимось, хто є експерти, е, які випрацювали цю стратегію, це є Олег Лукша, для вас знайома людина тут. У нас дуже знайомі є Олександр Дулеба, який є, е, директор інституції з Братислави, а наш пряшівський, е, спеціаліст Володимир Бенч. Ці люди, які конкретно знають ту ситуацію, яка є в Пряшівській, е, області, як у вас говориться, в Кошицькій і в Закарпатській.
Про роль Центру української культури як в плані словацько-українського культурного співробітництва, передусім на ділянках культури, так і в розвитку української культури в Словаччині, а також створення та зміцнення співробітництва Прешовського краю в Закарпатської області, детально розповів Павло Богдан, виконавчий менеджер проекту Словацько-український центр культури.
Метою цього центру має бути презентація української культури в місті Пряшів та взагалі в Словаччині, але також розвиток словацько-українських відносин в області культури, освіти передусім.
Щоб якось удосконалити цей, цей проєкт, ми вирішили розробити дальший проєкт в рамках норвезького механізму. Ми подали проєкт, який називається Словацько-український інформаційний центр, і який має бути доповненням цього проєкту в області культури. Якраз сьогодні вирішується доля цього проєкту, чи він буде дефінітивно ухвалений або ні. Так що, якби, якби і цю думку нам вдалося зреалізувати в Пряшеві, бо працював Словацько-український або Український центр культури і подібний центр інформаційний.
Загалом проект здійснюється за фінансової підтримки Європейського Союзу та програми з прикордонного співробітництва між Угорщиною, Словаччиною, Румунією та Україною, котрий реалізується у різних сферах нашого життя. Тож присутнім також презентували інноваційну інформаційно-комунікаційну систему для експертів та мешканців прикордонних регіонів. Україна зі свого боку також бере активну участь у подальшому поглибленні українсько-словацької дружби, адже наші народи пов'язують не тільки спільні кордони, але й історія, культура та менталітет. Про роботу української сторони, а також майбутні перспективи співпраці прозвітував голова правління Українсько-словацького центру транскордонного співробітництва «Карпати» Вадим Пилипенко.
Робота, яка була проведена з боку української і словацької сторони, вона досить велика, досить, я, на мій погляд, ефективна. А що ми залишаємо від того, що проєкт був і якби на, зараз на етапі завершення йде? Значить, ми маємо два центри: український центр в Словаччині і словацький центр в Україні. Маємо співпрацю між організаціями українськими і словацькими. Маємо можливість підтримувати культуру, освіту і в Словаччині, і в Україні. І, звичайно, ми за той час, коли працювали разом у проєкті словацькі і українські організації, напрацювали якийсь досвід, напрацювали програму дій. Програма дій сьогодні вкладається в розроблену стратегію українсько-словацького транскордонного співробітництва. Вона розрахована до дві тисячі двадцятого року. У розробці цієї стратегії активну участь прийняли експерти як із Словаччини, так і з України. Стратегія була, проєкт стратегії був обговорений і в органах самоврядування, влади, серед громадських організацій.
Ми виходимо напряму, коли стратегічний документ, який і саме, в який саме вкладене завдання на наступний час, буде затверджений органами самоврядування Закарпатської області і Кошицького, Пряшівського краю.
Загалом проробленою роботою присутні залишилися задоволені. Попри те, що зроблено вже багато, у планах більш поглиблена співпраця покликана сприяти подальшому налагодженню українсько-словацької співпраці. Тож про роботу обидвох культурних центрів, як у Прешові, так і в Ужгороді, нам ще неодноразово доведеться почути.